Хто нехтує технікою безпеки, отака голочка у мене була в оці десь півгодинки тому. Насамперед хочу подякувати бабусі, яка достала мені осколок з ока. Різав я болгаркою, потрібно було врізати два куска желіза. Окуляри, це, понятне діло, ніхто ними не користується. Попадає мені кусочок в око, така чорнесечка, цяточка на білому була. Так єлі-єлі помітно. Дружина каже, потрібно в лікарню, потрібно подивитись. Ми, як завжди, там все нормально, все воно пропаде. Все-таки вирішили ми поїхати до лікаря, приїхали до неї, така жінка поважного віку, дуже приємна людина, відразу захотілося їй довіритися. Присідаєш тут на підбородок до лоба, світять тебе під мікроскоп і достається голочка. Голочкою тут ковиряється в очі і достається цей осколок. Не думав я, що я колись довіру, щоб мені голкою ковирялися в очі, але тут вже було не минути. Так що, друзі, не забувайте про техніку безпеки. Велике дякую дружині, яка мене направила сьогодні до лікаря. І саме головне, не забуваємо телевізори з Європи від 2,5 тисяч гривень.